Відкрити сесію. Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
Починаємо швиденько сесію. Порядок денний бачите перед собою. Хто за те, що порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
Доповнення у нас ще, да, будь ласка.
Просто <clears throat> прошу внести <clears throat> до порядку денного питання про затвердження медичної програми на виконання робіт з будівництва Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштування споруд цивільного захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області.
Угу. Хто за те, щоб внести питання? Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
Ще питання? Нема. Хто за те, що порядок денний е, взят, е, затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
Починаємо роботу. Перше питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач, будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Доброго дня. Е, Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. А саме, у пункті один рішення у абзаці першому цифри чотириста сорок п'ять мільйонів триста вісімдесят тисяч триста тридцять дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок та триста дев'яносто чотири мільйона триста шістдесят вісім тисяч чотириста шістдесят сім Гривень п'ятдесят вісім копійок замінити на чотириста сорок дев'ять мільйонів шістсот сорок тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок та триста дев'яносто вісім мільйонів шістсот двадцять вісім тисяч шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят вісім копійок. У абзаці другому цифри чотириста шістдесят два мільйона тридцять дев'ять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні п'ять копійок, триста десять мільйонів шістсот сорок три тисячі вісімсот шістдесят дві гривні п'ять копійок та сто п'ятдесят один мільйон триста дев'яносто п'ять тисяч шістсот шістдесят замінити на чотириста шістдесят шість мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч шістсот сімдесят дві гривні п'ять копійок, триста дванадцять мільйонів дев'ятсот тридцять шість тисяч двісті двадцять дві гривні п'ять копійок та сто п'ятдесят три мільйони триста шістдесят три тисячі чотириста п'ятдесят. У абзаці третьому та четвертому цифри дев'яносто шість мільйонів дев'ятсот тридцять три тисячі сімсот шістдесят три замінити на дев'яносто вісім мільйонів дев'ятсот одна тисяча п'ятсот п'ятдесят три. У пункті три рішення цифру сто сорок сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім замінити на триста сімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім. Цифру один мільйон сімсот дев'яносто дві тисячі шістсот замінити на один мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч сто. Доповнити абзацом наступного змісту. Субвенція з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції у період її проведення, у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, забезпечення її здійснення, перебуваючи безпосередньо в районах та у період здійснення зазначених заходів, та визначені особами з інвалідністю внаслідок війни третьої групи відповідно до пунктів, пунктів одинадцять чотирнадцять частини другої статті сім або учасниками бойових дій відповідно до пунктів дев'ятнадцять двадцять один частини першої статті шостої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та які перебувають поліпшення, які потребують поліпшення житлових умов за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету один мільйон п'ятсот сімдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят гривень. У пункті п'ять рішення цифру двісті сорок шість мільйонів триста сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок замінити на двісті сорок вісім мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. Додатки один, два, три, п'ять, шість та сім до рішення викласти в новій редакції. Хочу сказати по субвенціям. Нам додають, значить, субвенцію з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі двісті двадцять вісім тисяч сімсот та додають субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів, учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у сумі дев'яносто шість тисяч п'ятсот. І зазначена субвенція в рішенні.
А, так, до речі, <clears throat> Не знаю, чи це добра новина.
Грошову компенсацію.
Ну, для дітей точно добре, для нас треба трошечки тут е, е, трошки да, <laughs> напрягтись.
Напрягти.
Е, нас на наступний рік держава дає субвенцію на безкоштовне харчування з першого по одинадцятий класів. Але ж ви розумієте, це класно, але це люди, техніка і все інше. Е, тому тут, е, да, будемо справлятися як є. Е, я нагадую, що ми плануємо а, опорну кухню, е, тому будемо намагатися в наступному році її відкрити, щоб, е, ну, відповідно було менше проблем. Це значить, що це буде одна кухня на всі заклади. А, плануємо її зробити в селі Кожухівка, оскільки, м, а, в Кожухівській гімназії, оскільки, а, є місце там і вона стає по Д Б Н. Хотіли робити в Калинівському опорному ліцею, але вона просто по параметрам не сідає у нас. А, тому у нас отакі нові, м, на наступний рік будуть плани. Ну, це більш детальніше вже розповім на бюджетній сесії. Зараз ми вносимо зміни, м, до рішення про бюджет двадцять четвертого року. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
Про внесення змін до рішень Калинівської селищної ради. Доповідач Червенко.
Так. Е, Пропонується внести зміни в додаток один рішення Калинівської селищної ради від е, п'ятого дев'ятого двадцять третього року. А саме в пункті сім змінити кадастровий номер е, земельної ділянки, технічна помилка, останні цифри нуль нуль вісімнадцять на нуль нуль п'ятдесят шість. Е, Внести зміни в е, рішення Калинівської селищної ради від третього нуль п'ятого двадцять четвертого е, в пункті один, а саме змінити код цільового призначення з одинадцять нуль чотири на одинадцять нуль два, також технічна помилка.
Це наші помилки були, чи це в витягах були?
А в документах помилки.
Угу. А, хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались.
вісімнадцять за.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою, встановлення, відновлення меж земельних ділянок. Е, Євгеній Ніколаївич.
Е, Пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою, встановлення, відновлення меж земельних е, ділянок комунальної власності е, в селі Плесецьке для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. В Е, селищі Калинівка, м, е, цільове призначення будівництва, обслуговування будівель закладів освіти, селище Калинівка, м, цільове призначення будівництва, обслуговування закладів освіти, е, в селі Багрин цільове призначення для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування і в селищі Калинівка, вулиця Центральна, цільове призначення м, для будівництва, обслуговування багатоквартирного житлового будинку. М, Останнє питання — це для того, щоб біля амбулаторії Калинівської е, ми змогли побудувати парковку для відвідувачів кал- амбулаторії.
А, так, хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
вісімнадцять за.
Внесене питання про затвердження медичної програми на виконання робіт з будівництва Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини в облаштуванні споруд цивільного захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області. Доповідач Рикичук Оксана Володимирівна. Я трошки е, вступне слово по цьому. А ви знаєте, у нас є проект відповідно з експертизою по будівництву окремої амбулаторії з укриттям в Данилівці. А це для розуміння, де це, коли їдете з Калинівки в Данилівку з правої сторони, а поруч іще церква там є. Зрозуміли, да? А це буде окремо стоя-, стояче приміщення амбулаторія з укриттям. Ну, укриття для військового містечка, зрозуміло, ну і е, поліпшення е, різних е, медичних е, е, напрямків. А для того почали подавати, зараз ви знаєте, що все в електронному реєстрах, в, в електронні всі дозвола, вже не, немає таких паперових, що щось можна там дописати, переписати, тебе система або пускає, або не пускає далі. А, подали на початок будівельних робіт, дали відмову, зазначили, що має бути ще ось отака програма. Оксана Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня присутнім. Ну, власне, Юлія Олексіївна вже все <laughs> доповіла. Дуже вам дякую. Е, власне, з метою, щоб ми почали будівництво, потрібна дана програма. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
А, да. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались.
Дякую.
вісімнадцять за.
Питання порядку денного вичерпані. Я ще раз нагадую, прошу, будь ласка, взяти участь. У нас о дві години сьогодні буде благодійний ярмарок. Також буде такий маленький концерт, який нам дітки зроблять, і відкриття дитячої, такої, дитячої вистави «Ялинку».
А, все-таки, е, знаєте, ми не можемо забирати дитинство в наших дітей, тому вирішили організувати такий маленький е, захід. Ну і, звичайно, в першу чергу він є у нас благодійний. А також у нас починає працювати резиденція новорічна, тільки не в музей, як ми зазвичай вже звикли, а в будинку культури. Е, Будь ласка, приходьте зі своїми дітьми, внуками, а, розказуйте своїм виборцям. М, е, Режим роботи е, напишемо сьогодні. Будь ласка, завітайте. Я думаю, трішечки дітям, м, щоб їх відволікти. Е, да, е, продовжуємо роздавати подарунки. А, Ми прив'язувалися ві- до о, освітніх закладів, частково в старостатах. А всі, хто десь не ввійшов в списки, ми всіх дописуємо, видаємо. Нагадую, що задача, що кожна дитина громади має отримати подарунок. А, Я дякую всім, що віднайшли сьогодні м, змогу прийти на сесію, оскільки всіх багато роботи, розумію, і п'ятниця, і грудень, і, і все інше. А, Всім дякую ще раз зі святом.
І хочу сказати словечко, да?
А, да, будь ласка.
Шановна Юлія Олексіївна, шановні депутати, хочу сказати спасибо від імені всіх дітей за ці подарунки.
Так.
Коли ми їх роздавали їм в школі, ну там ходить Миколай, ви не уявляєте, ця маленька коробочка, ну це таке щастя дітям. Це просто неймовірно. І ці емоції нічим не замінити. Я не знаю. Вони вже всі знають, всі чекають. Ми зі сцени дякуємо Калинівській селищній раді, робили спеціальний лист від Калинівської селищної ради Миколаю, щоб всі знають. І тому, коли вже потім діти йшли з коробочками, я йшла, кожне бігло і казала: дякуємо, які добрі конфети. Вони ж вже їх повідкривали, тому це дуже гарна традиція. Ну, треба її кожного року вже продовжувати.
Ну, ми, ми і продовжуємо і намагаємося, да, в цьому році все подорожчало, але все-таки свято має бути однозначно в кожної дитини.
Інакше вже бути не може просто. Це круто. Це круто. Да. Так, вони
А, я дякую вам теж. А, порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб е, закрити сесію? Хто за? Проти? Утримались?
вісімнадцять за.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, гарного дня!